Сьогодні, 5 вересня, збірна України розпочне свій шлях у відборі до чемпіонату світу 2026. Синьо-жовті приймуть Францію в номінально домашній грі, що відбудеться в польському Вроцлаві. Привіт, з вами Valentyn. З нагоди цього матчу ми пригадаємо всі голи українців у ворота французів. Це протистояння розпочалось в 1999 році, коли команди двічі зіграли в нульову нічию на груповому етапі відбору до Євро-2000. Через 5 років відбулась товариська гра на Стад де Франс. Єдиний гол забив Зінедін Зідан, тож 1-0 на користь наших суперників. У відборі до чемпіонату Європи 2008 підопічні Олега Блохіна провели два поєдинки проти Франції. На виїзді зазнали поразки 2-0 на табло. А ось вдома вдалося забити перший м'яч у ворота синіх. 21 листопада 2007-го синьо-жовті приймали своїх опонентів у Києві. Андрій Воронін, скориставшись скидкою у виконанні Олега Гусєва, вивів Україну вперед на 14-й хвилині.
Гравцям вмикати телевізор і дивитися, спостерігати за цією грою. Зараз атака українців, Воронін пробиває нарешті м'яч. Влітає у сітку воріт французької команди. Андрій Воронін. Він відзначається, і от нарешті ця процедура і це вшанування Андрія Андрійовича Вороніна, сина, який зовсім нещодавно народився у нападника Ліверпуля.
Втім, ще до перерви французи забили двічі, тож повели у рахунку. Однак вже на початку другої половини Андрій Шевченко перекинув голкіпера суперників після передачі від Владислава Ващука. Воротар відверто помилився.
П'ятий Вільям Галас, шостий Клод Макелеле. Давайте після цієї атаки удар по воротах і дуже, дуже небезпечний епізод. І це гол. Помилка. Помилка Себастьяна Фрея і радість Олега Блохіна. 2-2 на початку зустрічі. Зрівнюємо рахунок. Можливо, не сподівалися французи на такий старт і не сподівалися на те, що у цій позиції буде.
Ця зустріч завершилась в нічию 2-2. У 2011-му команди провели спаринг в Донецьку. Франція перемогла з рахунком 1-4. Єдиний гол господарів забив якийсь чудак з Пітера під четвертим номером. На домашньому чемпіонаті Європи команди знову зійшлись на Донбас-арені. 0-2 перемога французів. Перш ніж ми продовжимо, прошу підтримати збір на автомобіль для мого друга та його побратимів. Заздалегідь дякуємо.
Ми бійці роти спеціального призначення Національної гвардії України. Виконуємо бойові задачі на торецькому напрямку і дуже потребуємо вашої допомоги у зборі на автомобіль для того, щоб виконувати бойові задачі. Наша ціль 250 тисяч. Долучайтесь до нашого збору, створюйте дружні банки разом до перемоги.
У листопаді 2013-го українці вперше переграли французів. Заповнений НСК «Олімпійський» побачив впевнену звитягу головної команди країни. Це була перша гра плей-офф відбору до чемпіонату світу. Господарі повели на 61-й завдяки голу Романа Зозулі.
І Ремі замінить. Зозуля! Зозуля! Забивати треба! Удар! Гол! Гол!
1-0 збірна України на 61-й хвилині відкриває рахунок у цьому матчі. Роман Зозуля, в якого вірив Михайло Фоменко, ставив в основі завжди. І він його не підводить, він забиває, витряпав у своєму стилі, він чіпляється за кожен м'яч.
Через 20 хвилин Андрій Ярмоленко подвоїв перевагу своєї збірної, реалізувавши пенальті.
Який потрібний удар! Ярмоленко розбігається, удар, гол! Гол!
2-0 збірна України переграє французів. Заробив все-таки пенальті Роман Зозуля і намагається тримати емоції Михайло Іванович. Він тримає їх реально, але по очах помітно.
У підсумку підопічні Михайла Фоменка святкували перемогу з рахунком 2-0. Втім, матч-відповідь синьо-жовті провалили, поступились з рахунком 3-0 в Парижі та не вийшли на мундіаль. 7 жовтня 2020-го збірна України зазнала найбільшої поразки в своїй історії. Франція розгромила синьо-жовтих в товариському матчі 7-1 на табло Стад де Франс. Єдиний гол українців в активі Віктора Циганкова.
Or rather, Tsygankov! Oh, what a hit! Well, that came out of nowhere. Ukraine have struggled.
У відборі до чемпіонату світу 2022 ці команди також потрапили до однієї групи. Перший двобій провели у Франції в березні 21-го. Тоді повели господарі, але гості зрівняли, коли Кімпембе зрізав м'яча у власні ворота. До речі, цей гол офіційно зарахували на Сергія Сидорчука. 1-1 в підсумку.
Війшов штрафний майданчик, віддав під удар, удар, рикошет і м'яч у сітці! 1-1, 57 хвилина! Ну ось вона посмішка фортуни, про яку ми благали, на яку ми сподівалися. І Олександр Караваєв та Сергій Сидорчук на неї заслужили. Перший перехопив м'яч на правому фланзі. Віддав центральну зону.
У вересні того ж року все було навпаки. Українці відкрили рахунок зусиллями Миколи Шапаренка на 44-й.
Шапаренко! Вау! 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 Микола! Микола Шапаренко! Що ж ти витворяєш? Що ти зробив? Як?
Франція зрівняла в другій 45 хвилинці, отже 1-1 в Києві. Що ж, загалом команди провели 12 матчів між собою. Франція перемогла 6 разів, Україна лише один. Ще 5 ігор завершилось в нічию. В активі синьо-жовтих 8 голів, в наших опонентів 23. Як би там не було, маємо надію, що підопічні Сергія Реброва зможуть здобути хороший результат. Спробуйте спрогнозувати рахунок матчу в коментарях. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Сили оборони України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.